Зараз найбільш актуальні практики – це створення екологічних плакатів з теми збереження ресурсів. Тобто потрібно закликати аудиторію до бережливого ставлення до будь-яких ресурсів, для того, щоб зберегти їх для нас та для наступних поколінь. Ось, тобто дуже цікава тема для плакатів. Плакати можна робити швидко, за допомогою комп'ютерних технологій, не обов'язково малювати, але кому подобається малювати, ті можуть малювати. Це теж дуже такі красиві завжди роботи творчі ми бачимо. Ось. І я думаю, що ви вже визначилися, хто саме з вашого класу буде виконувати ці проєкти. Також ми можемо зробити аудіовізуальні медіатексти, соціальні відеоролики, саме з тієї ж самої теми, з теми, яку я вам оголошував, це бережливе ставлення до ресурсів, до води, до енергії, до, там, я, скажімо, до відходів, саме сортування відходів дуже зберігає багато ресурсів. Тому що якщо не сортувати, все змішувати, то вимушені наша влада, наші служби відповідні, вони вимушені це спалювати. <clears throat> І при цьому викидається дуже багато токсичних речовин в навколишнє природне середовище. Ну, дуже багато, я сьогодні зупинюсь на сценаріях, на сценарних планах, покажу вам, що там нічого складного немає, як саме в якому алгоритмі потрібно працювати, <clears throat> щоб робити дійсно такі яскраві, дійсно такі впливові проєкти. Адже, як ви розумієте, що соціальні проєкти – це завжди вплив. Це вплив на аудиторію, на соціум, на наших глядачів, слухачів. І, звісно, це позитивний вплив. Це вплив, який дає змогу зрозуміти актуальність всіх цих питань та змінити саме свою поведінку. Ми називаємо цю поведінку екологічно дружньою поведінкою. Ось, що стосується сценаріїв, останній момент, на який я хочу звернути вашу увагу, <clears throat> потрібно починати завжди з ідеї, потім сценарій. Ось, ну, якщо ідея, то потрібно вивчити хоча б на такому рівні, як зараз я показую вам, саме екологічні проблеми. Які саме екологічні проблеми? Ось ви бачите, да? Що таке зміна природного середовища в результаті антропогенних дій, що веде до порушення структури і функціонування природних систем, що належить до екологічних проблем. І ось перед вами відразу 8 пропозицій. 8 пропозицій. Саме чому ви можете присвятити свій плакат або свій відеоролик. <clears throat> Неякісна вода, забруднення повітря, деградація земельних ресурсів, знищення лісів, небезпечні геологічні процеси, побутові відходи, об'єкти військової діяльності і навіть Чорнобильська катастрофа. Вона досі, досі, як ви розумієте, дає про себе знати. <clears throat> Ось, ну, звісно, що кожна тема, вона для певних аудиторій. Тобто, наприклад, що стосується, скажімо, деградації земельних ресурсів, то це ми можемо звертатися в своїх роликах до тих, хто знаходиться на рівнях прийняття рішень, тобто, хто здійснює політику цієї галузі. <clears throat> Ось, але у нас з вами аудиторія, скажімо, учні Запорізької гімназії №19, то можна звернути саме їх увагу на неякісну воду або на дефіцит питної води. Ну, зараз я вам з задоволенням хочу показати ролик, який я змонтував вчора за 20-30 хвилин. Ну, ви зрозумієте, що реклама – це такий маленький метр, 40 секунд лише. Давайте <clears throat> зараз подивимось.
Чому треба берегти воду? Щоб заощаджувати ресурси, вирішувати соціальну проблему дефіциту питної води, піклуватися про здоров'я та економити власні кошти. Будемо разом берегти воду.
Ну, тобто, що я хочу показати зараз, що сценарій – це, ну, як ви тут побачили, лише 4 речення. Лише 4 речення, 40 секунд часу. Хоча ви можете робити проєкти більш змістовні, там 90 секунд у нас можна робити за вимогами до цього конкурсу. Ось. І звісно, що в кожному ролику ми показуємо якусь одну проблему. Обираємо для себе за допомогою ось цього. Ми починаємо шукати та саме розбиратися, яка проблема нам цікава. Ось, і достатньо, бачите, 4 речення зробити, можна самим промовляти ці речення на диктофон, потім накладати. А можна це за допомогою, скажімо, там онлайнових ресурсів записувати, ви їм текст літерами, а вони вже дають вам озвучку. Ось, і як ви зрозуміли, що наприкінці будь-якого проєкту обов'язково повинен бути заклик, який сприяє покращенню життя в суспільстві або вирішенню там мінімалізації тієї чи іншої проблеми, в нашому випадку екологічної проблеми. Ось, то ну, написати сценарій – це якщо ви розумієте, що ви робите, заради чого ви робите, для кого ви робите, і що в результаті повинно бути. Ну, як ви розумієте, я ж не для конкурсу робив ось це. Я не для конкурсу робив, як ви розумієте, так чи ні? То я швидко зробив, щоб показати, що це завжди невеличкий ролик, це завжди сценарій 4 речення, ну можна 5, 6, 7, там скільки часу у вас буде, може у вас буде не 40, а 90 секунд. В два рази більше часу буде, там вже більше можна розповісти. Ось. Що стосується тематики, яка для нас, ну, наприклад, побутові відходи. Ось саме побутові відходи можна більш детально вивчити. Саме в чому полягає проблема для України, саме якщо побутові відходи. Ось. <clears throat> Що належить до побутових відходів, так? Сміття, також харчові відходи. Як правильно утилізувати побутові відходи? Тобто швиденько вивчаємо, як правильно сортувати побутові відходи, як це роблять, скажімо, там в країнах розвинутих, в європейських країнах, як це роблять в Америці. Я, до речі, цю тему вивчав в Америці, навчався саме за цією темою і дуже-дуже багато практик побачив. Так, як сміття впливає на довкілля? Ось вам проблема. Що відбувається? Розповсюдження інфекційних хвороб, забруднення підземних вод, утворення звалищного газу, самозаймання, вже готові речення вам для соціальної реклами. Чи хочемо ми цього? Ні. Давайте сортувати. Ось ваш проєкт, який виникає, ну, декілька, ну там одна хвилинка, вже ідея є, вже є сценарій, і, звісно, потім потрібен візуальний ряд. Потрібно щось пофотографувати, щось записати на відео, а можливо взяти вже готові фрагменти відеороликів. Я вам показував ці ресурси, де це можна робити безкоштовно, без порушення авторських прав. Так, що буде, якщо не утилізувати відходи? Як можна класифікувати? Тобто дуже багато можливостей для того, щоб ну, уявити собі, що саме буде відбуватися на екрані, що ми будемо чути, що ми будемо бачити. Крім того, друзі, щось посадити біля свого будинку, якусь рослинку, записати про це відео та взяти участь в цьому флешмобі.
Це у нас вже буде четвертий тиждень екологічного марафону. Наприкінці квітня місяця ми будемо презентувати, демонструвати ці проєкти. Сподіваємось на масову участь, тобто на велику кількість учасників цього флешмобу. А також можна взяти участь, <clears throat> я нагадую вам, в нашому конкурсі фотоаматорів «Країна моя Україна» до 15 квітня включно. Ця форма буде працювати, а вона невеличка, тут її заповнювати нескладно, дуже швидко можна її заповнити і надіслати свою фото. Ну, я називаю це твір фотомистецтва. Твір фотомистецтва. Звертаю увагу, що дуже важливо підібрати вдалу назву для своєї фотороботи, тому що це допомагає глядачу сприймати вашу світлину як концептуальну роботу. Тобто там, де є якісь глибинні змісти, якісь більш такі деталі, які змушують глядача більш уважно розглядати вашу фотографію та розуміти філософію саме вашого твору. Це твори. Ну, ви бачите, що дуже багато у нас номінацій в цьому конкурсі. Це всеукраїнський конкурс, це не тільки для нашої школи, для нашої виставки ви робите, а ви ще, <clears throat> можливо, станете переможцями на всеукраїнському рівні. Ось, і тут і жанрові фотографії, і натюрморт, і пейзаж, і архітектура, і репортажне фото, і флора, і фауна. Все, портрет навіть портрети. <clears throat> Ось, тобто дуже багато номінацій. Це я вам про це нагадав, тому що це дуже важлива практика і це можливість розвивати свої творчі здібності, саме творчі здібності.